Вітаю вас на каналі Пара рук. Це моя висока грядка з шиферу. В неї наповнення таке доволі рихле, там і хмизячко знизу, і гілячки всілякі, тому тут завелись слимачки. Це і є один із мінусів високих грядок, якщо наповнення таке неплотне. А завелись слимачки і надгризли вже трохи мій перець. Ось, перець непоганий, розсада моя. Вчора ввечері я посипала уліцидом. На сьогоднішній ранок така картина. Це при тому, що в нас сьогодні вранці йшов дощ, бачите, ці гранулки не розмокли під дощем. А там діюча речовина фосфат заліза, здається, тобто він, ну, такий склад. Ну, для мене він підходить. Він потім розкладається на фосфор і залізо, і оскільки черв'ячки не повзають зверху, то ці гранулки для них не шкідливі. Слимаки зверху повзають, через те їх цей препарат висушує, а черв'яки зверху не повзають. Я так думаю, що якби черв'яки зверху повзали, то їх би підсушило, а так виробник пише, що не шкідливі для черв'яків. І для мене якраз це нормально, тобто черв'ячки наші друзі. Так, тут видно, ось видно, вже там комахи ними займаються. Піду ще зараз розсиплю під помідорками. У мене там є грядки такі, ну, схожі на високі, там, де наповнення теж хмизячку. І там теж одна вже помідорка пошкоджена, якраз саме час підсипати. Тому рекомендую препарат Уліцид. Ось такі гранулки. Я бачила ще дрібніші гранулки. Ну, головне, що він під дощем не розмокає. Ось. І так він діє, дійсно діє.